Побутує е, така думка, що коли людина знаходиться на інвалідному візку, то вона буквально приречена на те, щоб сидіти у чотирьох стінах і нічого особливо корисного і доброго не можна зробити. Ну, е, за свою майже сорокарічну е, історію сидіння на візку, е, я все-таки старався виходити із цих е, бар'єрів і, як би кажучи, приміняв, зрозуміло, і сапу, і все таке інше. Але зараз я хочу показати, які зараз багато є різноманітних пристосувань, які покращують життя людей з інвалідністю. Для прикладу, візьмемо таку садову косу, на яку приєднуємо до неї звичайний акумулятор літієвий і спокійно включаємо і починаємо косити траву. Бачите, можна сконцентрувати на цьому увагу, як вона гарно і якісно робить цю роботу. Так що навіть той, хто попав у таке положення, не, не відчаюйтеся, життя воно все одно прекрасно і можна навіть в будь-яких е, ситуаціях знаходити вихід з допомогою різноманітних технічних пристосувань.